Мікс жіночого одягу. Missguided іде така блуза, атлас, вільний рукавчик, укорочена, спереду підтягується. Легесенький котон штанішки, алькот, футболочка, топ, шифонова блуза, така дуже гарна моделька платічка, дуже гарно дивиться. Такі подвійні бретелічки. Ззаду йде на спинці так на перехрестя. Максі йде довжина розміру L, збоку йде такий розріз, тканинка атлас, таке платічко жаточка H&M, така блуза легенька жаточка, Only таке платічко, натуральна тканинка. Only іде таке джинсове платічко, Максі довжина, дуже легесенький джинс. Також йде класне таке платічко, натуральна тканинка. Довжина йде за колінця, розміру S. Only таке платічко. Джинсики денім, футболочка, топ, спідничка натуральне мережево, манго, платічко, ззаду спинка на перехрестя. Також йде таке атласне платічко, довжина до колінця. Missguided іде комбінезончик з шортиками, спідничка, топ, лосинки спортивні. Та шортики з карманчиками.